Це п'ятий пункт української формули мира, яка була презентована президентом Володимиром Зеленським. Там значиться звільнення всіх військовополонених і всіх депортованих осіб. Звичайно, що найголовніше питання – це питання наших дітей, які були вивезені на територію України, власне, викрадені з України. І говорити відверто, да? Нас, для президента, для керівника Офісу президента, та, я думаю, для кожної людини, для кожного українця, власне, це питання, ну, як рана відкрита, і воно одне з найбільш болючих – повернути наших дітей. Питання повернення дітей, долі дітей, воно об'єднує всіх. Просто геноцид нашого українського народу. Ну, це злочин, це міжнародний злочин і це прояв геноциду. Дивіться, мета дуже зрозуміла. Вони не хочуть, щоб у України не було майбутнього. А майбутнє – це наші діти. І тому цих дітей викрадають. І більше того, давайте ще скажемо, що цих дітей використовують і у якості пропаганди. Що ми там зайшли туди для того, щоб рятувати дітей. Та ви зайшли туди для того, щоб викрасти людей, вбивати, гвалтувати і так далі. Тому дві цілі – пропаганда і знищення нашого майбутнього. Але ми цього не дамо.